Перше місце вже є. <laughs> Це дуже крутий показник, така цікава персоналія, круті особистості і круті результати. Я жартую. Будується і буде в майбутньому будуватися команда. Ха-ха! І що? І, ну, а я? Сталося те, про що говорилося. Новини, огляди новин, аналітика. А що, а на що? А куди? Фініта ля комедія. Але все-таки, що то роблять? Потому що треба що то робити. Це такий крінж, чесне слово. В мене, ну, я... Все. Все круто, молодець. Ну що, я не правий? Дуже дякую, Діма, за каву, дуже невкусно. Давай. Запускай, будемо щось людям розказувати. Доброго ранку, товариство! Чи, ну, точніше, доброго вечора, але просто в мене ранок. Тому що просто, щоб ви розуміли, ваш ведучий прокидається о 6:30, їде через пів Києва з самого ранечку, полусонний, п'є з самого ранку не зовсім смачну каву. І все для того, щоб порадувати вас сьогодні свіжим гарним випуском ВКІБЕР LIVE. Мажор закінчився, починаються решафли, починаються доволі цікаві новини, стартує міжсезоння, якщо можна так сказати, і ми трошки про всі ці речі, які накопичуються за попередній тиждень, зараз з вами поговоримо. Вкотре нагадую, партнер каналу компанія VBET. VBET разом сильніші. Розпочнемо справді з топової новини. PassionUA займають першу сходинку в рейтингу HLTV. Тільки треба уточнити. <laughs> Першу сходинку в рейтингу HLTV серед українських команд. Абсолютно вірно. Згідно останнього оновлення, вони витіснили, випередили команду B8 і повноцінно займають перше місце. Важливе уточнення, NAVI не рахується. І в цьому списку NAVI нема по одній простій причині, тому що NAVI вважається безпосередньо європейським колективом. Ось і все. Вітаю PassionUA. Не вдалося зайняти перше місце на мажорі, але в рейтингу HLTV перше місце вже є. І надіюся, і хочу, аби... Знаєте, якщо під Новий рік люди загадують якісь бажання, то я хочу загадати бажання, аби в 2025 році команда PassionUA, ну, можливо, не на першому, але опинилася хоча б в десятці рейтингу HLTV, безпосередньо не серед українських команд, а серед всіх-всіх-всіх команд світу. Ось таке моє невеличке новорічне бажання. Плавно переходимо до наступної теми. Недаремно я сьогодні в своїй улюбленій кофті NAVI. Тому що моя улюблена організація, і я думаю, організація, яку обожнюють дуже-дуже-дуже багато фанатів кіберспорту, недавно святкувала своє 15-річчя.
Вау! Який я вже старий. На честь цього NAVI зробили благодійний стрім, куди запросили дуже-дуже багато відомих різних інфлюєнсерів і людей з кіберспорту, і не з кіберспорту. Просто аби ви собі розуміли, хто був: Лебіга, Тремба, ветерани космічних військ, Дамницький Куранвеня, Янович, Вілат, репер Отой, безпосередньо ще і кіберспортивні таланти чимало. І впродовж стріму дуже багато було цікаво різних активностей, і поєдинки в КС 2 на 2, і свого роду вікторина, і анпакінг спеціального видання гри Stalker 2. Ну, коротше, якщо ви маєте вільний час, стрім збережений, можна зайти передивитися. Ось. І саме головне, що ціллю цього такого святкового стріму було зібрати кошти. Зібрати кошти на третю окрему штурмову бригаду. Я вважаю, що навіть це цілком вдалося, тому що протягом стріму було зібрано 950 тисяч гривень. Майже мільйон. Це дуже крутий показник. По-перше, вітаю NAVI з 15-річчям. Признаюсь чесно, за ці 15 років існування організації я впевнений, що NAVI закохали дуже багатьох у кіберспорт, і справа не тільки в Counter-Strike, а і можна говорити і про інші дисципліни, тому що завжди в NAVI були і круті особистості, і круті результати. Не дивлячись на якісь спади, підйоми, ця організація завжди нас радує і здобутками, і досягненнями, і інфоприводами. Ну, загалом, дякую NAVI, що ви є частиною кіберспорту, дякую NAVI, що ви є частиною України. І я справді щасливий плюс-мінус з дитинства слідкувати за вами, вболівати за вас, народжені перемагати. Натус Вінсере. В сердечко назавжди. Вітаю.
Найбільший турнір, який NAVI в цьому році виграли в КС2, перший взагалі. Як називався?
Мейджор.
Це інший, значить, так, хорошо. Суфікс англійською мовою, отакий, який ми неправильно всі кажемо.
Is
Ага, і друге слово?
the International.
Так, абсолютно правильно.
Декілька інсайдерів і, власне кажучи, сам портал HLTV повідомляють нам з вами про те, що Monesy залишається в G2. Я читав новину про те, що за офіційними і неофіційними даними команда Falcon справді дуже сильно хотіла забрати до себе дует з G2 і Ніко, і Monesy. І навіть є інформація, що близько 3 мільйонів доларів Falcons готові були виділити на те, аби зробити все, щоб Monesy опинився в їхньому колективі. Але, уявіть собі, G2 відмовились від таких грошей і заявили нам про те, що Monesy нікуди з G2 не піде, тому що саме навколо нього будується і буде в майбутньому будуватися команда. В цілому, Якось даже трошки пофіг, ну. Але новина є, я вам її прочитав. Що там у Monesy? Мені насправді не зовсім цікаво. Признаюсь чесно, мені під попередніми відео дуже писали в коментарях, що в тебе проукраїнська занадто позиція, в тебе занадто націоналістична позиція. Не можна так говорити про руснявих кіберспортсменів, вони заслуговують на повагу. На яку хуй повагу? Хто вони такі? Ну, чесно. Я вкотре повторюсь. В нас повномасштабна війна з Росією. І більшість руснявих кіберспортсменів і в Counter-Strike, і в інших дисциплінах, вони ніяким чином війну не засуджували, деякі навіть підтримували. Податки, які ці організації платять, йдуть безпосередньо в казну Росії. І з податків цих організацій, з податків, які вираховуються зарплати гравців, на нас з вами летять ракети, летять шахеди. Яка нахуй повага? Про що ви говорите? Я повторюсь, Росія – це черак на сраці світу. І мені дуже прикро, що кіберспорт не має яєць і не має такої впевненості і справедливості, як інші види спорту, які позаборонювали давно Росії виступати у футболі, на Олімпійських іграх, в інших видах спорту. Я був би, признаюсь чесно, я був би дуже радий, якби і в кіберспорті, в кантрі, в доті, в Лізі Легенд спокійно б заборонили всім російським брати участь і так далі. І той факт, що деякі люди в коментарях захищають русню, до вас є питаннячка, а не до мене. Коли ти живеш в Україні, коли ти щодня ховаєшся в укриття, моніториш ситуацію, коли щодня вмирають кращі сини України на фронті за те, щоб ти, сука, вдома сидів і дивився Counter-Strike, ти ще захищаєш руснявих гравців? А яка ти людина тоді? А чи є тобі ціна? А чи потрібно тебе захищати? Одупліться, нахуй. Одупліться. На тлі, можливо, моєї трішки занадто знервованості є ще одна тема, про яку потрібно говорити. І ця тема теж не дає мені спокою. Значить, я думаю, всі в курсі про такого колишнього капітана NAVI, кіберспортсмена, як Даня Зевс. Я думаю, всі за нього в курсі, всі шарять, що це за тип. І недавно він засвітився з взагалі недоброї сторони. Якщо ви не в контексті, розповідаю, значить, після того, як завершився мажор, Даня в свій готельний номер запросив за гроші дівчат азіатської зовнішності. Я не знаю, чи це ескортниці, чи це, можливо, навіть проститутки, але яка в біса різниця? Він запросив їх до себе в номер, підробив трансляцію на Твічі І почав, відверто кажучи, робити повну хуйню. Чесно, я коли побачив, коли мені скинули, що таке відбувається, я зайшов на стрім, я був охуєвшим. Я собі не міг уявити, що ця людина насправді бидло, насправді просто деган. Ну, знаєте, багато хто говорить, що він був під чимось, так а це не виправдовує його взагалі. Навіть якщо Зевс був йобаний чи алкоголем, чи якимись психотропними, наркотичними препаратами і так далі, це його ніяк не виправдовує. Так поводити себе з жінками, неважливо, якої вони професії, неважливо, приїхали вони до тебе за гроші чи просто так. В будь-якому випадку так поводити себе з жінками в сучасному світі – це навіть не крінж, це піздець. Я повністю засуджую таку поведінку. І для мене Даня Зевс, Данило Тесленко, як людина, опустився не те, що нижче плінтуса. Це дурдом. Людина від крутого капітана, крутого кібергравця, від власника команди простого, від бізнесмена. До чого вона скотилася? До мужлана, який під чимось зажимає, принижує, в якійсь мірі навіть, як він там говорив, стул питок. Тобто, що це виходить? Що він навіть катує жінок? Повна дичина. Чесно. Я не хочу матюкатися, але ну це хуєта. Я респектую Діані з Коцапського інферно. Вона дуже все гарно розклала по полицях, правильно написала. Я погоджуюся і підписуюся під кожним її словом практично. Тому що справді, хто не бачив, не читав, моя рекомендація, молодець, абсолютно все правильно розтолкувала, і немає місця такому в сучасному світі. Неважливо, чи на трансляції, неважливо, чи за лаштунками. Я радий, що Twitch заблокував Тесленку безпосередньо сторінку. Я би хотів, щоб йому заблокували кругом сторінки. Для мене, ну, це в якійсь мірі навіть кенсел персонажа, тому що я знаю, що є люди, які на нього рівнялися. Я знаю, що є діти, які ним захоплювалися. Я не міг собі уявити, що Пі Діді, грубо кажучи, може бути не тільки в американському шоу-бізнесі, а ще й в КСі. Причому Пі Діді мається на увазі з негативного боку, зі скандального боку. Це не окей. Це дуже сильно не окей. Повторюсь, я засуджую, і я не хочу більше бачити Зевса в інфопросторі. Я хочу бачити від нього вибачення, я хочу бачити від нього розуміння, що він налажав.
І маю надію, що таке не буде повторюватись.
Лево. Давай, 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 давай.
Okay.
Боишься. Сиди ровно, пока боишься. Пусть посидит. Окей, sit, sit, окей.
І переходячи від одного до українця до іншого, скажу вам наступну штучку. Wonderful в себе в телеграм-каналі базанув. От ви бачите на екрані пост в телеграм-каналі «Кімнатка Вандерфула» зі слоганом «Слава Україні». Мені тільки, знаєте що? Мені єдине тільки не подобається, що цей телеграм-канал Wonderful веде російською мовою. Він і підписаний «Комнатка Вандерфула», і він веде його повністю російською мовою. Я розумію, що Ігор одесит, я розумію, що Ігор російськомовний від народження. Але якщо подивитися на цю всю ситуацію, Ігорко, а для чого тобі вести це все російською? Щоб що? Ти боїшся, якщо ти почнеш вести українською, ти втратиш частину аудиторії з Росії? Ну так і пішли вони на. Це русня. Наскільки вони цінні? Та взагалі ні. Ти боїшся, що якщо будеш вести канал українською, то десь будеш помилятися, десь щось буде неграмотно. Так не бійся. Це навпаки класно. Це навпаки класно, коли російськомовна людина з самого дитинства переходить на українську, старається, прикладає зусиль. І повір, тебе підтримає українське кіберспортивне ком'юніті, тебе підтримую я, тебе підтримую, я впевнений, інші аналітики, ведучі, тебе підтримують і самі фанати. Нам потрібна українізація в суспільстві у всіх сферах, в тому числі і в кіберспорті. Я можу зрозуміти в якійсь мірі навіть трохи закрити очі, коли там ти з дитинства російськомовний, і ти в грі, там напружена ситуація, тобі треба швидко дати інфу. Та окей, мать його туди, окей. Ну, але публічний простір. Та і взагалі, навіть якщо не публічний простір, треба переходити на українську. Треба переходити. І, знаєте, я не хочу вдаватися в полеміку, яка українізація потрібна, лагідна чи радикальна. Скажу одне, вона потрібна 100%. Вона потрібна 100%. Є безліч кейсів, коли російськомовні люди з самого дитинства переходять на українську і говорять нею фантастично. Спілкуються нею фантастично. А люди, які хвилюються про те, що вони, може, десь будуть говорити неграмотно, бояться, що з них будуть насміхатися, та не будуть. Навпаки, шана і респект всім російськомовним, які перейшли на українську, стараються переходити і спілкуються нашою рідною національною мовою. Також недавно змінив Ігор і зачіску, тепер він такий кучерявий хлопчина.
Я справді хочу і надіюсь, що ти побачиш цей мій заклик, чи тобі хтось перекине, чи ти, можливо, дивишся різні кіберспортивні відео і натрапиш на це. Я не засуджую, я не бомблю, я прошу. Ти приклад для багатьох, ти головний снайпер головної команди світу, як би це не звучало. І давай зробимо так, щоб цей твій приклад, він справді був потужний, він справді був важливий. Це буде круто. Довірся, це буде круто. І, чесно, похую на ту всю русню, яка, можливо, десь підписана і за тобою слідкує, хай перекладають, хай вчать українську, якщо справді їм важливий ти, їм важливі NAVI. Так, а це вже цікаво. А Сергій Ламабот Бажанов по факту вивісив в своїх соцмережах своєрідну вакансію. Зараз вона з'являється у вас на екрані. Процитую, що там написано. Важливо, шукаю людину, котра зможе поєднати ролі аналітика та менеджера. Я допоможу цій людині розвиватися в сфері і передам їй увесь свій КС-досвід. Я маю повністю довіряти цій людині як самій собі, тому не буду спішити з вибором. Будь-які зв'язки з турнірними операторами будуть корисні. І, власне кажучи, нижче посилання, куди надсилати резюме. Була ж новина про те, що Ламабот буде будувати команду з нуля, і ось це перший дзвіночок. Я думав, що він буде будувати з нуля виключно склад якоїсь там, знаєте, організації, яка, можливо, дізбанднула попередній склад, а враховуючи, що він шукає ось і аналітика, і менеджера, і це ж одна людина має поєднувати ці ролі. Можливо, знайшовся якийсь інвестор, який захоплений в цілому Ламичем, його персоною, його фігурою, його роботою, і він готовий вкладати гроші на те, аби Ламич зібрав йому команду ледь не з нуля. Цікаво, можливо, в нашому українському кіберспорті з'явиться новий колектив, побудований з нуля. Буде ще й круто, якщо з українців в більшості, чи навіть повноцінний український склад. Я буду спостерігати за розвитком цієї ситуації, тому що, ну, справді цікаво, що це за такий новенький проект в Ламича. Признавайтеся, хто дивився Усик Ф'юрі посеред ночі, га? Хто не лягав спати, а слідкував за цим поєдинком? Хто хотів, щоб тому циганському королю натовкли черешню? Хто радів, коли Усик переміг, га? Є такі люди в нас? Думаю, що є. Думаю, що є. І, по-перше, вітаю Олександра з перемогою.
Він вкотре довів, що він легенда, принаймні в плані боксу. Ось. І кіберспортивне ком'юніті теж, я так розумію, спостерігали за поєдинком. І в нас є декілька цікавих реакцій, які ми знайшли, де в кіберспортивному ком'юніті люди безпосередньо реагували на перемогу Усика. Зокрема, JL безпосередньо ось такий цікавий допис виклав, як ви бачите. І безпосередньо наш, я можу справді так казати, наш слон Джеймс Бенкс так само підтримав Усика, відреагував безпосередньо на цей бій. Цікаво, що Бенкс, він ж британець, Ф'юрі британець, але бачите, чоловічок на стороні Усика був. Приємно насправді усвідомлювати, що в Європі, в цілому за кордоном є люди, які підтримують Україну, які підтримують українських спортсменів, які підтримують в цілому український народ. Хочеться, аби таких людей було чим більше. Бенкс тому явний приклад, за що йому респект. Ну, в цілому круто, погодьтеся. Просто справді круто. JL же ж також по факту, ну, іноземець, як би це не звучало. Я вдячний всім іноземцям, які саме на українській стороні підтримують українську сторону, ось, донатять, гуманітарні вантажі відправляють. Я знайомий з декількома іноземцями, які по Європі їздять, шукають автівки для однієї благодійної організації. Не забувайте про те, що є іноземці, які взагалі воюють безпосередньо в лавах Збройних сил України чи інших підрозділів. Респект всім, хто на нашій стороні. Маємо в якійсь мірі унікальну ситуацію для кіберспорту. На кваліфікації до нового сезону Blast були видані інвайти згідно рейтингу Valve. Дійшли ми до цього, сталося те, про що говорилося. Ці інвайти отримали 32 колектива згідно рейтингу Valve від 1 до 32, плюс-мінус. І однією з цих команд стала команда Imperial Female. Шарите трошки англійську? Зрозуміли, що це жіночий склад? Абсолютно вірно. Жіноча команда буде грати на Tier 1 турнірі нарівні з чоловіками. Не бачу в цьому якоїсь такої супер новинки, тому що це вже відбувалося. 10 років тому навіть це відбувалося. Здається, це було вже в CSGO. Турнірчик був від Fragbite. Fragbite Master Seasons це був, здається, 3. І там була командочка така Bad Monkey. Це теж були панянки. Ось, вони мали 3 поєдинки, 2 з яких програли, а один виграли технічною поразкою. І виграли вони в команди Хундена, до речі. Ось. І зараз от Imperial Female будуть грати на кваліфікаціях до Бласту.
В цілому новина цікава, але враховуючи те, що в складі Imperial Female дві росіянки, то бажаю їм впевненого провалу. <laughs> Не через те, що вони жінки, а через те, що в них в команді русня. Загалом, бачите, якась трошки неоднозначна ситуація з рейтингом Valve, як і говорили багато людей з кіберспорту. Для чого він потрібен? Чому ми маємо на нього орієнтуватися? Чим не підходить рейтинг HLTV? Чому для того, аби кликати на якісь кваліфікації, потрібен якийсь рейтинг? Чому команди не можуть змагатися, щоб попасти на кваліфікації? Не знаю, я якось не дуже з позитивної точки зору дивлюся на цей рейтинг Valve. Дуже дивні там і позиції, зокрема, і якось, не знаю, враховуючи ще той факт, що на наступний мажор, згідно рейтингу Valve, теж можуть набрати колективи, і в нас пропадуть безпосередньо відкриті кваліфікації. А відкриті кваліфікації – це завжди шанс для андердогів, для просто стаків з фейсита поборотися, конкурувати, здобути свій шанс і свою можливість попасти на мейджор. Зараз це забирають і в нас з вами, і у гравців. Чому це відбувається? Невже Valve настільки хочуть впливати на кіберспорт? Невже Valve настільки хочуть грошей? Але чому просто в Valve, як в організації, немає таких плюс-мінус професіоналів, навіть вихідців з кіберспорту, можливо, колишніх гравців, які би одупляли взагалі, що відбувається в ком'юніті? Бо зараз це виглядає так, ніби от є Valve, є кіберспорт. Вони що-то за кіберспорт знають і що-то хочуть в ньому робити. Але що конкретно, як, куди, зачем, не до кінця понімають. Але все-таки, що-то роблять, потому що треба що-то робити. Valve. Як завжди, на завершення для вас рубрика «Народний аналітик», в якій ви мене дивуєте ледь не в кожному відео, тому що половина коментарів, часом більша половина коментарів під відео, це якраз люди дають відповіді на питання, які я ставлю в цій рубриці, аби попасти в наше відео, аби стати цим народним аналітиком. В минулому відео рубрика була присвячена дядьку Керрігану, тому що він має такий рекорд, він 19 разів за свою професійну кар'єру виходив на мажор. І питання було наступне, потрібно було написати ще двох людей, які розділяють з ним першу сходинку і теж мають в своїй кар'єрі офіційно 19 виходів на мажор. Дуже багато було різних варіантів, але в цілому Ви точно майже всі вгадали одного, це є Апекс, так? А другого вгадали лише поодинокі особистості. Другий – це Дюпрі. І першим, хто написав цих двох кіберспортсменів, і Апекса, і Дюпрі, був користувач з ніком Данило Сичинський. Та-дам! Ти наш народний аналітик безпосередньо в сьогоднішньому відео. Респект, повага, щастя, здоров'я, много літа, старий. Все круто, молодець. Що вам потрібно зробити сьогодні? Признаюсь по секрету, наступний випуск буде дуже таким незвичайним для нашого з вами каналу, цікавим. Він вийде практично під Новий рік, і ми приготували для вас справді щось круте. Як би це не звучало, до мене в гості сюди прийде дуже цікава персоналія зі світу кіберспорту. Я не буду вам підказувати, чи це кіберспортсмен, чи це аналітик, чи це коментатор. Власне кажучи, вам потрібно буде вгадати, вам потрібно буде написати в коментарях, хто ж ця запрошена людина. Ми вже про все домовились, ми вже готуємось до цього. Це буде такий випуск, знаєте, якого ніколи не було на каналі, тому що зазвичай на каналі новини, огляди новин, аналітика, і це все робила одна людина. А тут буде таке доволі цікаве дуо. Я і от запрошена зірка зі світу кіберспорту. Пишіть в коментарях, хто це, той, хто першим напише правильну відповідь, власне кажучи, і потрапить в такий новорічний випуск в рубрику «Народний аналітик». Вкотре бажаю вам спокійної, тихої, мирної ночі, дня, тижня. Бережіть себе, не ігноруйте тривогу, тому що русня вкотре нам з вами заздрить, вкотре нам з вами заважає жити. А ми повинні жити, ми повинні працювати, не дивлячись ні на що. Ми повинні підтримувати Збройні Сили України і всі сили оборони та безпеки України. І донатом, і власними волонтерськими діями. Я бажаю кожному з вас, аби цей тиждень був продуктивним, спокійним. Ось, в нас стартує міжсезоння, я впевнений, що решафли будуть з'являтися з кожним днем все більше. Ось буквально недавно Ароздос покинув СОУ. Побачимо, що буде далі. Niko вже у Monesy, наче майже відомо його зарплату. Загалом впевнений, що наступний випуск буде цікавий, тому дочекайтеся. Зустрінемось через тиждень з вами знову у випуску ВКІБЕР LIVE. З вами був Віктор Перунський. До нових зустрічей. І як вже прийнято по традиції говорити в нашій передачі, нехай русня, пінг та FPS не роблять вам в житті п***ць. Всього найкращого вам. До зустрічі в нових випусках. Па-па. Все зняли? Слава Богу. Чуж, я згадав за Апікса. Може, давай по круасану влупимо? <laughs>